Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про обласні дороги місцевого значення, а саме про їх відсутність. У нас у студії депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, будемо говорити сьогодні про обласні дороги місцевого значення, про таку критичну дорогу, зокрема, це Зіньків-Гадяч. Яка ситуація там наразі? Ну, тому що я бачила, яка ситуація влітку, вона була критична. Зараз, я так розумію, там взагалі вона не проїзна, вона повністю відсутня.
До Нового року взагалі ця дорога була непроїзною, і в мережою було багато роликів, які скидали там на мобільні телефони користувачі цієї дороги. Також ми з нашою командою цю інформацію виставляли, щоб взагалі власники дороги побачили, що там твориться. Тобто там автобуси зависали, не могли проїхати, легкові автомобілі, люди просто вставали з маршруток і переходили пішки цю дорогу. Але на даний час ми зібралися із всіми однодумцями, кому не байдужа доля цього краю, цієї дороги. І цей Давидко Віктор, керівник кирпичного заводу, компанія «Датранс», Юрій Валерій Мотрич, Литвиновський Сергій, Юхименко Роман, Попельнюх Сергій також. І от ми прийняли таке рішення, да, просто елементарними це зробити велику основу, засипати її там ще боєм, а далі ми купили близько 400 тонн щебеню і просто все це розгрейдерували, розгорнули, і зараз там можна просто принаймні можна проїхати.
Взагалі, чому ця дорога не ремонтується? Я так розумію, що в неї чимало разів змінювалися власники, тобто вона на чому вона балансі наразі, цей відрізок?
Я хочу сказати, що от взагалі, коли, знаєте, там от люди задають питання там за дороги, і хто за них взагалі відповідає. Да? От в кожної дороги є свій хазяїн. Ну, є державні дороги, у них є власники, це Агентство відновлення України в Полтавській області. Тобто вони опікуються цією дорогою славнозвісною Гадяч Опішня, так же само Гадяч Миргород, так же само Т-1705, яка взагалі зараз не проїзна дорога.
Це ми говоримо про Комишню, так?
Ні, це дорога, яка веде від Гадяча до Лохвиці і від Лохвиці там до Мартинівки Гадяцького району. Тобто це державні дороги, ну такі ми знаємо там ряд великих там державних доріг на карті, такі як там і дороги Р-42, Р-60, це ті дороги, які там державні дороги є, за які вони відповідають. Також є місцеві дороги, це і дороги з індексом О, і дороги з індексом С. Вони обласні і сільські дороги. Тобто, ми розуміємо, що дороги Т територіальні, Р регіональні, Н національні, М міжнародні. За ними опікується агентство відновлення, за дорогами О і С опікується це агентство місцевих доріг в Полтавській області. Ну і, звичайно, в кожній громаді є дороги комунальні, так звані, якими опікується безпосередньо громада. І тобто кожний отримує там, громада виділяє кошти зі свого бюджету, це, звичайно, кошти.
Ну, співфінансування зазвичай, тому що вони не можуть це собі дозволити.
Ну, громада ремонтує кошти, громада ремонтує взагалі свої дороги за свої кошти. Це, ну, зрозуміло, от, і коли задають питання, чиї це кошти, а це кошти нас з вами. Це кошти платників податків, коли кожний сплачує там заробітної плати, і всі податки, які є, да, які сплачуються, от за них утримуються там дороги ці.
ПДФО вже ж.
Так же само, але державні дороги, вони утримуються виключно з державного бюджету. Агентство місцевих доріг також отримує субвенцію із дорожнього фонду, із державного бюджету. Тобто і кожний повинен просто брати і займатися своєю роботою. За це кожний керівник отримує заробітну плату. Ну давайте, от, да, якщо дорога не чиститься, повинен керівник або його підлеглі отримувати заробітну плату? Як ви думаєте?
Скоріш за все, ні.
І люди думають, що ні, але вони отримують цю заробітну плату. Тобто, ну, вони отримують, значить, завідомо їм платить держава за неякісну роботу. Да, там, звичайно, там ми розуміємо ряд там факторів, там, відсутність коштів там, і таке інше. От чому задають питання? Да, чому раніше от було так? Да? Тому що раніше був служба автомобільних доріг, не було тоді агентства, яке створилося у 2017 році. Всі були дороги служби, а в них був єдиний підрядчик – це славнозвісний «Автодор». Зараз, коли люди приходять на «Автодор» і дивляться, там взагалі залишилися самі зломки. Техніки як такової нема, тому що з 17 року почали віддавати дороги на утримання там підрядникам, які також там заробляють на цьому там певні кошти. Тобто замовник служба виконують підрядні організації.
Пане Олексію, ось ця дорога, там приблизно 11-12 кілометрів, так, якщо ми говоримо, ну такий взагалі критичний відрізок. Її після того, як от ви долучилися і власними силами її відремонтували. Ну, хоча б, ну, говорити про те, що відремонтували, складно, але просто зробили її хоча б проїзною. Так?
Да, от з тими самими колегами я назвав, влітку була така історія, ми зібралися, ну тому, ну фактично ми кожен день їздимо по цій дорозі. Да, там,
Ну, я пам'ятаю, я в цей день якраз проїжджала цією дорогою.
да.
Коли...
І ми почали робити струменевим методом, це просто, звичайно, це не панацея, це просто зробити дорогу проїзною, щоб люди не били, не різали колеса. 9 кілометрів вдалося її зробити проїзною, і люди почали рухатися, але, знаєте, от, ну, звичайно, кожний той, хто участвував в цьому процесі, почитав про себе коментарі, які пишуть наші диванні критики. Да?
Що писали? Мало зробили?
Писали, украли, писали і мало зробили, і заляпали, і загадили, і все інше. І люди кажуть, слухайте, ну ми взяли з кармана свої кошти. Кожний, да, там це і депутат обласної ради Сухань тоді приймав участь Олександр, кожний скинувся по 70 тисяч.
І кожний зробив певний, ну от, на 9 кілометрів дороги, тобто там було там, у нас тоді 6 учасників, да, і ну, почути такі коментарі. Люди кажуть, так ми далі не будемо приймати в цьому участь. Ми просто банально не хочемо. Ми потратили свої кошти, і нам таке написали. Я кажу, слухайте, хлопці, ну не звертайте уваги. Ну, це все пишуть просто боти, і коли ти відкриваєш, хто це пише, там зроблена сторінка там 3-4 дні назад, там майже, да, ну це видно все там, да, от, ну, звичайно, люди, ті, хто їздить по цій дорозі, вони не пишуть, вони просто кажуть, ну дякуємо, що хоч можна проїхати.
Вона майже стерильна, так.
Да? Звичайно, ну, розуміючи, що державних коштів не буде, було прийнято таке рішення. Да? А далі пішов процес, ми почали там, показали приклад, там, ну, вийшли публічно про це заявили, написали кучу звернень на різні інстанції.
От якщо так, ми сьогодні з приводу звернень, сьогодні ми говоримо з вами як з обласним депутатом, куди зверталися з проблемою цієї дороги і взагалі оцих доріг.
Дивіться, ну, слідку ми почали звертатися. У нас була зустріч із керівництвом агентства відновлення Мустафою Наємом, його заступником, там, Івком. І далі ми показали, що от ми, для прикладу, знаєте, як показали, ось дивіться, ми робимо приклад, да, там, за свої кошти, зараз там, далі там підключається, там, громада може виділити також співфінансування, кошти на державні дороги і почати в цьому напрямку працювати. І була з ним особиста зустріч, далі ми зверталися і в Офіс президента, і в Верховну Раду, Кабінет міністрів, і писали на віце-прем'єра Кубракова. Цю інформацію доносили. Но і включалися, ну, я вам скажу, багато народних депутатів в цей процес, які просто, ну, яким ця доля округа от, не все одно, так сказати. Да? Тому що, ну, ми розуміємо, що
Ну, Гадяч залишився без транспортного сполучення.
Гадяч взагалі залишився відрізаний від світу. Ми не можемо виїхати на Миргород. Ну, у нас там взагалі нема проїзної дороги. Ми не можемо виїхати на Лохвицю, тому що там взагалі, ну, суцільна яма. На Охтирку ми не можемо виїхати, там така сама ситуація. Тобто ми взагалі, ну, залишилися, ну, як сказати, в окупації. Да? Це подяка за те, що Гадяцький край не пропустив російську техніку, так нам така величезна подяка, що ми от...
А чим аргументується те, що зараз, що говорять і в агентстві, і народні депутати, от, яку отримали ви відповідь як обласний?
Дивіться, ну, звичайно, відповідь, от, перш за все, за оці дороги, що ви говорили, там, за оці там, перед цим 5 доріг. Раніше вони були в службі автомобільних доріг, потім в 2017 році їх передали в агентство місцевих доріг, а далі вже в 2021 році було прийнято рішення, і їх вже фактично в 2023 році в травні вони передалися знову на агентство відновлення. Це, знаєте, як дороги мігранти. Але з кожним роком, поки ці дороги передавалися, от, ну, до 2019 року Та сама дорога Гадяч-Опішня, вона була нормальною проїзною дорогою, яку кожний рік ремонтували там струменевим методом, асфальтом, але вона була проїзною. Так само Гадяч-Миргород, вона можна було доїхати. Зараз там неможливо просто доїхати, тому що, ну, з 19-го року ця дорога ні разу не ремонтувалася. Тобто, ну ви розумієте, так само Т-1705, вона не ремонтувалася взагалі. Ну, знаєте, я завжди говорю, дорога – це як жінка. Якщо за нею не ухажувати, не приділяти уваги, то, ну, що з нею станеться, ну, фактично за 4 роки дорога взагалі вщент зруйнована. Да? Тобто, ну, ми ж самі розуміємо приклади. Да? Що таке? Асфальтобетон, він тріскається от тієї важкої техніки, яка там ходить.
Від температуру.
Туди попадає вода, вода замерзає, розриває пори асфальту, втворюється яма. Якщо це вчасно зробити, залатати цю тріщину, як ми кажемо, от за кордоном кожну тріщинку латають, да, і тому дороги в них стоять. Тому що за кордоном люди цінять свої дороги, цінять, їм дешевше полатати тріщинки, чим знову ложити новий асфальт. А ми ж, знаєте, чекаємо, що прийде якийсь месія, там, і хтось там виділить там кошти на ці дороги. Для прикладу, в нас залишилася також, це була державна дорога Гадяч-Липова долина. Це також була державна дорога, яка була передана в 2017 році. І вона була передана закритою. Взагалі закритою для проїзду. Знак навіть стояв здоровий.
Ну, тобто вона була настільки непроїзна, що її просто закрили.
Вона взагалі була непроїзна, да, закрита. І так же само ми за цю дорогу писали там кучу звернень, кучу інстанцій, приймали і рішення різні. І на цю дорогу в цьому році виділилося майже 200 мільйонів, це 33% від усіх коштів дорожнього фонду на ремонт доріг області. І 7,5 кілометрів зроблена там основа і зроблений перший шар. Тобто зараз по цій дорозі, ну, 90% людей їздять на Київ, тому що це єдина дорога, як можна там виїхати по цьому напрямку. Ну і що стосовно питання, куди зверталися, ми далі потім уже спільно з колегами, депутатами обласної ради, ну, на хвилинку, 67 депутатів підтримали звернення про стан цих доріг. Тобто одноголосно було прийнято рішення, навіть ніхто там не утримався. Тобто, ну,
Ну, всі ж розуміють, що стан критичний.
стан просто критичний цих доріг. Ну і, звичайно, ситуація, яка із тендером на ці 5 доріг. Да? Ну, оголосився тендер, є державні кошти, передбачені.
В новому бюджеті. Скільки передбачено?
Дивіться, я говорю за 23-й рік, да, там було 452 мільйони оголошений тендер, ну, на очікувану вартість, там, да, там кошти передбачалися.
Угу.
Ну і, звичайно, там по тендеру два учасника, там один не виграв, один виграв, 50 мільйонів різниці, і почали там скарги, там господарські відносини. Тобто, ну а в рамках цих всіх скарг дорога просто не чиститься. Вона просто не проїзна. Просто за рахунок того, що, знаєте, як скаржаться юридичні особи, а страждають звичайні люди.
Ну так, і поки йдуть ці процедури юридичні, поки йдуть судові засідання, ж нічого не відбувається.
Да. Звичайно, антимонопольний комітет, звернення, ну вже там 27 Грудня договір був підписаний, вже визначений переможець, там спецкомплект, який зараз там займається там утриманням цієї дороги. І, ну, звичайно, як займається утриманням, ми знову бачимо мережу, що знову там така сама ситуація, як і була. Тому що коштів у служби відновлення немає, вони з них навіть на той рік не вистачило коштів розрахуватися з підрядниками, але в цьому вийшла в п'ятницю постанова Кабміна, де передбачено 4,6 мільярда на експлуатацію доріг. Тобто, ну, ми розуміємо, що це там зараз такі процедури, там, і я думаю, що неділі через дві вони розрахуються з підрядниками за 23 рік і вже почнуть там за 24 рік далі оплачувати. Але цей тендер до 31 березня, звичайно, ну, ми розуміємо, що таке, що вони не встигнуть нічого зробити, і знову там буде така от історія.
Що він не встиг?
Ну, що взагалі із дорогами?
Як ви бачите взагалі вирішення цієї ситуації?
Да. Дивіться, ну, зараз в країні йде війна. І гинуть наші найкращі сини і доньки. І зараз постійно ми спілкуємося із нашими захисниками. І знаєте, от, ну, для мене і для, я думаю, там зараз люди розділилися там на 50%. Одні говорять, що тільки Збройні сили, автомобілі, дрони там і все інше потрібно забезпечити, інші там уже там для них війни немає, їм потрібні дороги. Тому що там, да, от, ну, дороги, да, їм потрібні дороги.
Та дороги все одно потрібні.
Але я вам просто, ну, от моя така логічна думка, що перш за все ми повинні не втратити країну. Ми повинні максимально допомогти нашим захисникам. А дороги, не, ну, взагалі не думати про ніякі капітальні ремонти. Ну, 50 мільйонів гривень зараз вартує кілометр капітального ремонту дороги. Тобто, якщо раніше було три критерії ремонту доріг, це утримання, ну це, звичайно, латання ямок, чистка покос трави, розчистка снігу, це все утримання. Да, там як...
Покіс амброзії на узбіччях.
Да. Друге, це було поточний середній ремонт. Це коли просто брали там під укладчик, накривали картами, або просто там зверху залатували ямки і проходили сплошним.
Картами накривали.
І третє – це капітальний ремонт. Це із узбіччями, з бордюрами, з зупинками, з освітленням, з фонарями. Так от, у 2023 році Укравтодор і служба відновлення перестали взагалі пропускати.
Капітальний ремонт.
Ні. Це перестали пропускати поточні ремонти. Зараз є або експлуатація, або капітальний ремонт.
Угу.
Ну, тому що ми розуміємо, що ну,
Але ж різниця колосальна витрат.
колосальна, да. Ну, знаєте, як хтось ну, велике будівництво до Гадяча не дійшло. Хоча тендери провелися на всі ці дороги, і на дорогу Т-1705, це та, що Гадяч, Лохвиця, тендер проведений на суму майже 600 мільйонів гривень. Там і переможець визначений, навіть і асфальтний завод в Гадячі побудований, але далі там, ну, почалася війна, і ми розуміємо, що кошти, за які будувалися дороги, це кошти міжнародних партнерів.
Сказали, не на часі, так?
І коли ми спілкувалися із Мустафою Наємом, він каже, да, в нас то все добре, Але в нас ще до сих пір за велике будівництво заборгованість 16 мільярдів гривень підрядникам. А велике будівництво закінчилося у 2022 році.
Підрядникам, які виконали роботу.
Тобто ми розуміємо, да, що така ситуація. Ми розуміємо, що великого будівництва і таких коштів на ці дороги вже не буде. І, ну, надіятися, що буде капітальний ремонт, ну, це просто, знаєте, це чудо повинно яке статися там, да. Але ми говоримо за те, що просто дороги потрібно зробити проїзними. Там полатати там, при можливості там, якимись невеличкими картами, щоб люди хоча б почали їздити по цих дорогах.
Грейдернути.
Просто їздити. І, ну, це ж проблема така сама там і там Сенчанська громада, яка видобуває найбільше вуглеводнів, да, там, але вони знаходять кошти в себе і ремонтують за свої гроші вже дороги агентства.
У них теж критична ситуація.
І для прикладу, да, от Сергіївська об'єднана громада, і вийшло інтерв'ю голови, вони вже перші виділили 620 тисяч уже на дорогу Т-1705.
Вона поряд Сенчанською.
Вони розуміють, що коштів не буде. І дивляться бюджетний розпис. І вони виділили перші свої 620 тисяч. Далі там Петрово-Роменська громада в цей процес підключається, там Гадяцька громада. І вони хочуть зробити просто собі відрізок по Т-1705 просто за свої кошти. Звичайно, той, хто дає кошти, тому ж, ну, все одно будуть кошти на експлуатацію. Ці 4,6 мільярда, вони дійдуть до Полтавської області. І, звичайно, ну, поділять, ну, левову частку всіх коштів забирають на дорогу М03.
Але ж їх поділять все одно.
Ну, ми це розуміємо, Київ-Харків, да, там, де рухаються і наші захисники постійно, і великий рух транспорту, і взагалі, от спілкуючись із керівником служби відновлення Полтавської області, він каже, ну, дивіться, чесно, для нас в Полтавській області є там 5 доріг.
Київ, Харків, Довжанський.
Да, це М03, це Дніпро-Решетилівка, це Полтава-Кременчук, це Р-60 Пирятин-Ромни і Р-42 Лубни-Миргород. Ну і Н-12 – це від Полтави до Котельви. Всі інші дороги – це дороги третьої черги. І поки не почистяться там дороги першої черги міжнародні, далі там національні, далі регіональні, і колись, може, тоді дойде доля до наших тешок. Але ж там також живуть люди, але там також їздять захисники, але туди також возять у лікарні також наших захисників.
Ну, зокрема, і в Гадяч захисників виводять в лікарню, там велика лікарня.
І ми розуміємо, що все-таки, ну, дороги – це артерії. Да? І тобто треба, знаєте, з цим змиритися, що, ну, зробити дороги, мета це така, зробити дороги проїзними.
Яким коштом, на вашу думку?
Дивіться, звичайно, уже із 2020 року громади успішно працюють із агентством місцевих доріг, коли вони вже 50% дають співфінансування.
На співфінансування, так.
Да. Так само громади дають, і саме цікаве, що у 2022 році кожна громада дала 50% співфінансування. Агентство не дало ні копійки на співфінансування.
І громади в 23-му році дали кошти на співфінансування, агентство дало свої 50%. Тобто громади також повинні зрозуміти, що ну, нема панацеї і ніхто тут не допоможе. Звичайно, зробити проїзну дорогу – це не така велика проблема. І там, ну, якщо там дивитися, там ями, там здоровенні, там картами, там ями, і тоді можна просто їздити. Так же само я закликав і спілкувався тоді і на комісії, говорили, ми і зміни в програму навіть проводили те, що кошти обласного бюджету. І зараз, я думаю, будемо, от у нас знову буде комісія, будемо погоджувати кошти, і щоб якусь частину коштів довиділяти із обласного бюджету, тому що громади також кажуть, ну дивіться, ми виділяємо, там, да, там, область також отримує податок з доходу фізичних осіб, і область також ренту отримує із цих доріг, з яких вивозить, із тих самих і наших районів, там, і Миргородського. Миргородський платить найбільшу ренту Полтавській області. Ну, область також повинна участвувати і приймати участь, і давати кошти на співфінансування. Ми будемо також про це говорити, спілкуватися і доказувати.
Пане Олексію, ви часто виходите в публічну площину, отримуєте багато і негативу. Ну, моя особиста позиція, коли ти нічого не робиш, про тебе нічого і не говорять. Як ви взагалі до цього ставитеся? Ось ви з колегами ви відремонтували шматок дороги в літній період. Зараз намагаєтеся щось зробити. Чи отримуєте от негатив і як до цього ставитеся?
Ну, я був із 2014 року головою адміністрації, тому я до 19-му закінчив свою роботу. І тоді от я з впевненістю скажу, що за той час ми з депутатами районної ради, головою районної ради Володимиром Нікітєнком, там, головами тоді ще сільських рад, уже далі об'єднаних громад, також робили співфінансування, знаходили можливості, ремонтували державні дороги. Ми були перші в області, які робили співфінансування цих державних доріг і робили також дороги проїзними. Отримували також негатив, але я вам скажу так, що
Ну, тоді просто не було так багато інтернету в нашому житті.
він уже починався тоді. Да? Було багато там таких же самих, знаєте, диванних критиків, там, які там щось писали, щось робили. От для прикладу, коли ми засипали цю дорогу, був такий у нас тренд: ви пишіть негатив, але принесіть відро щебеню на засипку доріг. Негативу писали кучу, ніхто не приніс жодного відра щебеню. Ну, просто робити і критикувати. Да? От, ми конструктивно підійшли, там з цих учасників, там і люди з інженерною високою освітою, тобто і, знаєте, конструктивно, от ми цю критику розуміємо, да, що потрібно там так, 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 там, да, і тоді воно буде працювати. А якщо це така, там, знаєте, там, пишуть там куча хайпа, там, да, там, от, що це таке, там, і так далі, там, ну, Цю інформацію вже, знаєте, ну, я вже до неї закалений, і, ну, для мене головне, для мене це все історія, головне, щоб був результат, щоб люди користувалися, і ті, хто однодумці працювали на ремонті цих доріг, вони теж говорять, щоб люди користувалися і їздили цими проїзними дорогами. Тому що, ну, автобуси, автомобілі, транспорт, важковаговики, які їздять, вони хоч, ну, можуть це проїхати. І тому до критики відносимося так, знаєте, щоб сказати, що все одно, але просто беремо і робимо. Да, тому що, як от, знаєте, говорив Генрі Форд, коли б я спросив думки людей, на яким би автомобілі вони хотіли їздити, вони б сказали, нам би коня та порізвіше. Тому, знаєте, ну, така це історія. І я постійно виходжу в публічну площину. Постійно, знаєте, там показуємо
Це допомагає вам те, що ви виходите в публічну площину вашим жителям громади, тому що ви робите. Це допомагає?
Дивіться, за рахунок телемедицини, яку ми організували в 2017 році, ми отримали зараз Гадяч – це кластерна лікарня. Зараз це найкраще приймальне відділення в Україні. Також амбулаторії, коли була реформа сільської медицини, там, то з 25 амбулаторій 3 побудовано в Гадячі. Та сама дорога Гадяч-Липова долина, ми знімали кучу колосальних там роликів, там всього, писали кучу звернень, приймали рішення сесій, там усе. Ну, на хвилинку, 7,5 кілометрів відремонтовано.
І досягли.
От, знаєте, от зараз, ну, як кажуть, модно говорити, що керівник там чи служби відновлення, там, чи там якогось там, ну, там, це вже професійний менеджер. Да? Менеджер – це людина, нанята народом. Народ йому платить заробітну плату. За що платить? За те, щоб він сидів, чи за результат? Ну, звичайно, за результат. Що хочуть люди? Люди хочуть їздити по елементарно по почищених і посипаних дорогах. Це безпека, це відсутність там ДТП. Також хочуть їздити по проїзних дорогах. Але якщо керівник приходить на роботу, сидить в теплому кабінеті, дивиться телевізор, виходить на конференцію і питає, в тебе все нормально? Каже, ні, в мене все добре, все добре, все. Слухайте, так, якщо в нього все добре, якщо він не виходить, ні в кого нічого не просить, нікого не говорить, от як ви думаєте, такому керівнику хтось щось довиділе і сьогодні? Ніколи не довиділе, тому що в нього все нормально, у нього все добре. І тому, знаєте, коли людина постійно бігає, турбується, виходить, показує, приймає звернення, пише, то, звичайно, кажу, слухай, ну давай вже, ми вже тебе, ти вже 10-й раз вже звертаєшся, ти вже, ну, задовбав уже всіх, да?
Треба задовольнити.
Давайте щось тобі вже то там, ну, там, просите, там, дамо там 10% від того, що ви просите, там, чи 20%. Але просто вже от беріть і займайтеся. Ну, ви ж розумієте, що Ніколи нікому просто так не давалося. Да? Ніхто не підійшов і сказав, ну та беріть, там, зробіть, там, все. Тому що є багато різних там народних депутатів. Да? У нас от, ну, по округу завжди така ситуація.
І кожен хоче для свого округу це зробити, а вже ж.
Да? От коли вибирають там народного депутата, місцевого, ну, він турбується про місцеву громаду. Ну, у нас в округу завжди вибирають депутата або з Києва, або там ще звідки, тому що, ну, а йому ж, ну, навіщо йому цей округ?
Він не знає своїх людей.
Да, ну, навіщо взагалі це потрібно?
В більшості так.
Ну, а народ же ж так, ми виберемо когось, але не місцевого, тому що тоді ж він же ж тоді як там буде, чи наїдатися, чи напиватися там і таке інше. Ну, тому потрібно постійно, знаєте, в цьому напрямку рухатися, показувати, розказувати. І, знаєте, от говорячи за ситуацію в країні, ми зараз активно розвиваємо наш проект «Щит». Ми почали там з камер, ми почали із зеніток. Зараз це такі цікаві штуки. Зараз ми вже виготовили більше 8 зеніток, які працюють на території Сумщини, які вже є у нас вже результативні знищення шахедів. Тобто це те, що постійно потрібно нашим хлопцям, нашим захисникам. Також ми і організовуємо і загон автомобілів із-за кордону. І, ну, знаєте, вже з хлопцями вже спілкування таке. Да, кожен розуміє, що там, як раніше там всі все давали, всі все допомагали. Зараз хлопці збираються там власними коштами, зібралися на автомобіль, ми там загнали, його покрасили. Хлопці приганяють нам пікап, там, образно, пікап, тепловізор там, і фонарь, ми робимо тарель на кулемет, яка працює і дає результати. Ну, от тільки такою синергією, спільними зусиллями ми можемо щось зробити.
Пане Олексію, дякую за змістовну розмову, таку нетрадиційну для нас. І маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів, до своїх виборців. Тож прошу до всіх жителів Полтавщини.
Шановні друзі, зараз в Україні велике випробування, і наша країна обов'язково вистоїть. Наші Збройні сили найкращі, і ми повинні їм максимально допомагати. Як би там не було, в нас єдина земля, єдина країна, і ми максимально прикладемо зусиль, щоб виграти війну і щоб була в нас перемога. Ну, а що нас може об'єднати, це, знаєте, любов до нашої рідної землі. І тому ми повинні бути такі більш дружніші, більш об'єднані, тільки разом ми можемо досягти мети і разом можемо перемогти. Тому вітаю всіх, здоров'я, радості і перемоги нам. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, а я нагадую, що сьогодні у програмі «Голос громад» ми говорили з депутатом Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенком. Зокрема, говорили про перспективи ремонту обласних дорог місцевого значення, про те, що турбує майже кожного з нас. З вами була Олександра Шилова, вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.